Ви знаєте, я Олександр Рушинський, і саме та людина, яку 22 листопада викрали на Майдані Незалежності, возили, катували і підкинули під четвертий відділок Шевченківського відділу міліції. Я та людина, в яку два місяці назад стріляли з машини, чоловіка Раїси Богатирьової. Е, дуже багато було політиків, я не намагався щось сказати, але оскільки тут є пауза, я дозволяю для себе. Кілька слів все ж таки виголосить, шановні мої українці, брати і сестри, 80 років назад нас комуністи душили голодом. Але сьогодні ми визначаємо цю сумну трагедію, і ця влада в знак того, що вона ще нас не додушила, хоче нас позбавити інформаційного. Простору, вона нам оголосила інформаційний голод. Тому ми сьогодні на цьому майдані повинні сказати рішуче ні цій бандитській владі. Тому що лише тут, при цій комуноолігархічній, олігархічній на персточник зумів стати мільярдером, а тричі засуджений президентом. Невже ми, Українці на цій святі, Богом даній землі допустимо до того? Щоб ці бандити глумилися над всією історією і з усією історичною і культурною спадщиною моєї святої України. Невже ми дозволимо, щоб кожного з нас називали покидьком? Сьогодні ми не маємо жодного українця. А якщо він не українець, вірніше українець, то він продажний хахол. Сьогодні 35% лише українців є при владі у Верховній Раді. Решта це вороги України. Сьогодні Міністерство оборони очолює вчорашній громадянин Росії, пан Саламатін, службу небезпеки України, очолює вчорашній громадянин Росії, пан Калінін. Сьогодні кровосіся осідає у уряді України. Він жодного слова не може сказати українською, тому що він і за душею, і за покликом, і за своєю суттю є чужинець на цій святій землі. І до тих пір, поки ми махали, будуть махати в парламенті, поки ми ми будемо пускати руки, ця влада нас буде мати за ніщо. Ми повинні знати, що лише ми повинні стати на заваді. Цій страшні коричні чуми, тут немає ні, ніяких вагань до того, що ми переможемо. Але ми повинні знати, що цей майдан переросте в мільйонний майдан всього українського народу, тому що тут стоять мої друзі з Кривого Рогу, з Дніпропетровська, з Луганська, з Донецька. І сьогодні дійсно. Там ніхто не підтримує цю зрадницьку владу. Тому що люди, які повірили їм, їхні земляки сьогодні плюються в їх бік, правильно сказали політики. Жодного не було громадянина на Донеччині, що повністю підтримує їх. Лише є продажні Хернеси, Добкіни, Лєвченки, Колісніченки. Я хочу, щоб ви, так як я. Я вже старший для декого із молодих. Я в свій час не, побував, не побоявся збудувати перший пам'ятник жертв Голодомору на Україні. Це було 1985-88 рік. Я знаю підвали цього приміщення на Володимирівській. Я закликаю вас, щоб кожен не боявся їх. Це я на Майдані Незалежності, коли відстоювали українську мову, підняв прапор України над фанзоною. Мене побили, катували і дали мені направлення на судмедекспертизу. І тоді сказали, а хто? Що це за направлення? А там написано, направляється для відслідування труп ушинських. А вони говорять, а де труп? Ви привезли? Я говорю, я Ушинський, Я б не почитав перед тим. Тому я говорю для цієї влади направлення виставити, на нас усіх не вистачить, і ми, українці, повинні міцно триматися за свою волю, за свободу, за українську мову і за державну незалежність. Слава Україні!